Вітаю вас, діти! Врятуємо дерева від холоду. Одягнемо їх у снігокожушки. Попросіть батьків приготувати матеріали для роботи. Аркуш паперу, пензлик, клей та білі серветки. Тепер, діти, готуємо своє робоче місце. Кладемо підкладну клейонку та аркуш блакитного паперу. Приготуйте клей та пензлик. Серветку потрібно розірвати на смужки. З них ми будемо робити гілки та гілочки дерева. А що ще є у дерева? Пригадайте, діти. Так, це стовбур. Для стовбура ми беремо ширшу смужку. Скручуємо її пальчиками. Вгорі стовбур тонший, а внизу ширший. Далі скручуємо гілки та гілочки. Викладаємо їх на аркуші паперу. Ось так, погляньте. Гілки, гілочки різного розміру, різної товщини. Скручуємо та викладаємо. Тепер робимо кущ. Пригадайте, діти, чого немає у кущика, а у дерева є. Так, це стовбур. Тому для кущика стовбур робити не потрібно. Скручуємо гілки та гілочки. Викладаємо кущик. Погляньте, у дерева є стовбур, гілки та зовсім тоненькі гілочки, а у кущика немає стовбура. Лишень гілки та гілочки. Починаємо приклеювати. Найперший приклеюємо стовбур. Наносимо клей пензликом на підкладній клейонці. Прикладаємо, притискаємо. Далі беремо по черзі гілочка за гілочкою, наносимо клей та приклеюємо.
Не забуваємо слідкувати за чистотою, витирати пальчики та зайвий клей на аркуші паперу. Тепер, дітки, будемо приклеювати кущик. Беремо по черзі по одній гілочці, кладемо на підкладну клейонку, наносимо клей та приклеюємо. Ось такий кущик та дерево, але ж вони голі, голомозі. Давайте одягнемо їх у снігокожушки. Для цього беремо серветку та обриваємо зайве, щоб кожушок підійшов за розміром. Приміряємо і далі відриваємо зайве. Погляньте, снігокожушок для кущика та для дерева. Наносимо клей на гілочки та одягаємо снігокожушки. Обережно притискаємо серветкою. А під деревами, діти, постелимо снігові килими. Скручуємо серветку та викладаємо кучугури. Приклеюємо кучугури. Обриваємо за розміром снігокилими. Викладаємо їх. Розмір підійшов, тепер можна приклеювати. Наносимо клей на кучугури та приклеюємо снігокилими.
Скручуємо шматочок серветки та робимо з нього кільце. Приклеюємо його. Тепер у нас є сонечко. Зі шматка серветки обриваємо круг. Наносимо клей на кільце та приклеюємо круг. Ось такий зимовий пейзаж. Дерева та кущі одягли снігокожушки, земля вкрилась снігокилимами. Це врятує їх від холодів та морозів. Бувайте, карапузики!